Привіт! Добрий усім раночок. Ну, наразі раночок у нас. А поки вийде ролик, то вже десь буде добрий обід. Добре, друзі. Розпочинаємо день, розпочинаємо тиждень. Сьогодні в нас холодно. Десь біля 6 градусів, поки що. А має бути найбільше 12 сьогодні. Коротше, наразі холодно. Добранок! Добранок! Дівчульки. <laughs> Ото я заходжу зі страхом. Наде. Ото я заходжу зі страхом тепер. Думаю, хоч би ще ніхто не вродив. Насамперед Нуха. Ще ні. Але, певно, друзі, до кінця цього тижня має родити. Має родити, бо вона 4-го, а вона все скорше родить. Так що до кінця тижня ця дівчина повинна щось принести. О, дощ падає. Ви знаєте, дивилася погоду. Майже до кінця місяця дощі. Не до кінця цього березня, а мається на увазі, що цілий квітень буде дощ. Я так на місяць дивилася. Не знаю, наскільки то правдиво на місяць та погода, але таке показує. Ну, добре, йдемо. Їсти пити. Їсти пити, бо все чекає. І розпочинаємо день. Ну все. Всіх нагодувала, напоїла. Всі дружненько їдять. Дружненько, дружненько. Оце думаю, друзі, хто скорше? Чи Луня має 5-го родити? Чи Нушка 4-го? Обоє такі круглі. Буся в самому кінці. А ці то вже от-от, на днях. Сіна дала. Всі їдять. Всі їдять. Певно, перша Нушка. Вона вже така креслата. Така креслата.
Треба мені подивитися, скільки там того року вона як зашвидше вродила. Та я розумію, що воно не буде так само, як цього року. Може повторитися той самий сценарій на цей рік, але хоч приблизно для себе знати. Хоч приблизно. Ну що, в нас дощ. У нас пустився дощ. Знаєте, що мені треба зробити? Мені треба, зараз я покажу. В садку накрити цю, парничок чоловік зробив з помідорів. Помідори посадив на розсаду. І зразу на двір. Не в хаті, не на підвіконнику, а зразу на двір. Парничок. І треба, клійонку ми купили вчора. Треба сьогодні накрити. Добре, а що я мала? А, добре, ще хліб мають, але вже пізніше дам. Дивлюся, он посадив чоловік цибулю, ту, що ми брали від мами. В суботу. На щепіря. Отако вздовж позрізав, бачите, як воно пустить. Пустить щипати. Ну, тут де помідори мають бути. А ще поки будуть помідори, то <laughs> щоб там цибульку мати на щепіря. А дивіться вже, який чесник великий. Моментально. Ну, це я коли ще знімала? Кілька днів тому. То ще був такий, ледь-ледь його було видно. А тепер дивіться, як гарно. Як гарно всі листочки догори пішли. Дощі. Тепло. Та й воно росте. Вздовж, вздовж, вздовж всі рядки гарно вже видно. Добре. Дивлюся, о, великі такі ямки зробив. Посадив ці. Виноград. Виноград посадив, друзі, тут два. Хочу зробити таке похиле і пустити його, так би, щоб ті патики, ото всій бардак трохи прикрити. Воно, та що вам скажу, такий бардак, та патики, якісь клійонки, ну, та то, що треба. То, що треба на господарстві. Якби не було господарки, та й би того всього не треба було. Банки, баклажки набирати воду, туди їхати кропити на той великий город. Туди далеко-далеко, де ми йдемо. Теж треба. Та й таке всяке тут є. Треба його прикрити, бо з дороги то трохи то все видно. А так би як розпуститься виноград. Я розумію, що він за рік-два не розпуститься, але все одно можна зробити такий нахил. З чого там, з дерева, чи з чого він зробить. Чи зварку має зварити. І пусти. Отак, щоб воно тут все закрило. Та й все. Йду клійонку візьму. Хоч дощ падає, але потім ще більше пуститься. Треба накрити Той нашого тата парничок не витримав, посадив помідори. Сказав, щоб нам купляти помідори, розсаду. Ні, каже, своє ліпше. Розумію, що ліпше, але теж він ту клійонку поставив, чекайте, друзі. Зараз я знайду. А во, є, все бачу. Вчора купили на базарі таку клійонку обгородити. Ну, той парничок цілий. Має бути там тепло. Та, я розумію, що своя розсада — це саме краще. Але інколи бувають такі <laughs> періоди, що нема коли бавитися коло тої розсади. Нема коли її садити, коли нею бавитися. Але знаєте, я вам скажу тако, якщо ти щось любиш робити, то це не важливо, чи маєш ти час, чи не маєш. Ти знайдеш час. А якщо ти не любиш, ти знайдеш причину, щоб то не робити. Йду. Ось тут на городі в нього є <laughs> такі ці. Тут же, певно, повикидав, треба буде повикидати ті. Зараз будемо накривати. Так. Ось такий. Тут в стаканчиках понасаджувано. Зразу ще пленкою харчовою накрито. А тут такі вже палетки, вони спеціально продаються. Тако на дворі буде, тільки поливати. Так, дощ падає. Ну, нічого. Ті старі позабирала. Так, зараз. Ось так. Клійонки. Вони вже були попродирені, друзі. Вже старенькі. Нову постелили. Та й все. Та й все, та й вже буде парничок. Чекаємо, щоб сходило. Я втікла, дощ падає, руки помила. Так, друзі. А, дощ пустився. Ляє, як з відра. Угу. Ну, я вам скажу, дуже добре. Бо вологості треба, що тої зими було, що там того снігу було. Майже не було так, як тепер такі зими. Вологості дуже треба. Дивлюся, вже так гарно і ця полуниця зазеленіла, травичка вилазить. В загальному вже, друзі, так все зеленіє. На очах зеленіє, можна сказати. Тако, як стати роздивитися, ми тут зазвичай не маємо коли ставати і роздивлятися. Все робота, робота, але як стати тако і все подивитися довкола, то починає моментально все мінятися на очах. Все зеленіє, бруньки такі набухші, такі ось-ось листочки розкриються. Ой, та вже, друзі, закінчення березня.
Добре, я йду до хати, зараз буду щось їсти варила. Бо нині на дворі що б доробила? Хіба цей? Ну, добре, добачила. Добре. Вітаю всіх з початком тижня. Тільки що він у нас був добрий, був спокійний, друзі, мирний, а все решта буде. Все решта помаленьку, все ми зробимо. Все буде. До зустрічі ввечері на «Сільський блогер». А я йду далі до роботи. Гайда. Ну що, розпочинаємо тиждень і до вечора, друзі.